Привітайте мене, бо я здійснила свою мрію. Цей номер в цьому готелю високо в горах в Австрії я забронювала ще 23-го року, побачивши відео в Інстаграм у 22-му. Ось так. Зараз покажу вам швиденько номер. Він невеликий насправді, але завтра я точно не захочу це все складати, тому показую сьогодні при заселенні. Це просто вау, вау, вау. Єдине, що тут не передасть камера, це як тут спекотно. Просто неймовірно. Але мені сказали, що вночі буде добре і спатиметься мені гарно. Ось такі панорамні вікна, ліжко на двох, але я наразі сама. Дзеркало. Всім вам привіт. Тут така шафка, а санвузол окремо. Я ще туди не ходила, не дивилася, як там все влаштовано. Пізніше покажу. Я поки ходила, дивилася на ось цю всю красу, і мені не віриться, що я це здійснила, що я це запланувала і зробила. Добрий ранок всім, ну точніше вже день. А у мене сьогодні день народження, і святкую його в такому фантастичному місці з таким шикарним видом. Це мій подарунок мені за те, що я така в себе гарна. Я забронювала цей готель ще в 23-му році, і ось у 25-му я нарешті тут. Я дуже з того тішуся. Тут дійсно фантастично. Я побачила відео в Інстаграм з видом з цього готелю. Це був коротенький рілс, і я захотіла сюди приїхати. І ось я тут. І тепер ці світлини з Інстаграму, а наразі із Ютуба, вони мої, а не чиїсь. І я дивлюсь свої власні відео, свої власні фото і досі не вірю, що я тут, що це все реальність. Але це справді реальність. Мені дуже приємно бути сьогодні тут, святкувати свій день народження. І я дуже люблю святкувати свій день народження в якихось цікавих місцях. Часом це буває море тепле літнє, а от сьогодні це такі фантастичні гори і такі фантастичні краєвиди.
Покажу вам вид з мого вікна. Отам це вже вихід від іншого номеру. І всі номери отакі мають невеличкі видові вікна, а в мене велетенське. І всі вчора вказали: о, це та дівчина з того самого luxury номера, самого гарного номера в цьому готелі. І ось такий вид з мого вікна, яке відкривається. І там отак гори, а туди отак вниз таке велетенське, велетенське просто провалля. І ось мій номер, а там уже така бездна і прірва. Але ж як гарно, як фантастично гарно тут. І повітря, і оце гірське повітря прохолодне. Супер. Це туалет. Тут дуже-дуже приємно пахне. Тут всього дві кабінки. От, але вони просторі, чисті. І прям я не знаю, що це за ароматизатор, але дуже-дуже смачний. Так, тут у нас душова на 4 кабінки. Все чистенько, охайненько. З іншого боку три умивальнички, засоби гігієни. І ось вам тут <laughs> трошки мене. Я вчора вже не дозняла саме туалет і душову, бо тут були люди, і, знаєте, ну незручно знімати, коли там хтось <laughs> миється в кабінці, а я тут з телефоном хочу показати для Ютуба, як тут все влаштовано. Все дуже гарно, дуже охайно, дуже подобається. Як би його вам познімати це відео, щоб вам було видно моє обличчя? Я вже втретє його перезаписую, бо закриваю обличчя телефоном. Тут в номері досить вузеньке дзеркало і незручно знімати. Готель знаходиться високо в горах, в Альпах, в Австрії. І вчора тут мої сусіди були виключно австрійці. І коли вони запитували мене "Where are you from?", я з гордістю відповідала "From Ukraine". І вони були дуже здивовані, що я аж сюди <laughs> доїхала, а ще запитували, звісно ж, мене про війну в Україні і говорили всі, яка я молодець, що приїхала сюди відпочивати. Я вам скажу, я пишаюся тим, що я реалізувала цю поїздку. Вона була складною, чесно скажу, вона по грошам затратна, але тим не менш мені це все вдалося, і я тут, і я дуже з цього тішусь. Дуже, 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 дуже гарно. Не знаю, як це передати. Я в захваті.
Може, хочете попити альпійської водички? Я, мабуть, зараз скуштую. Прикольно. Перепрошую за моє хекання, але я йду вгору і навіть здається, що дорога не крута, але все одно вже запихалась. Побачила тут якусь капличку і вирішила вам також познімати. Ось так. Гарно. На фоні періодично гримить. Взагалі дощ ставили на завтра, але таке враження, що гори вирішили по-своєму і що дощ може початися ось-ось. Я ще трошки пройду за капличку і буду вже повертатися на зворот до готелю. Я насправді недалеко від готелю відійшла, тому навіть якщо піде дощ, то нічого страшного. Тут така з камінням дорога, в принципі, ну, максимум, що намокну. А так дійду я нормально. Ще трошки хочу пройтися і вже буду повертатися. Буду старатися казати погучніше, тому що вода дуже шумить. Тут дуже багато цих струмочків, то побільших, то поменших, і всі вони отак течуть із гір, і водичка йде донизу.
Я вже повертаюсь до готелю і трошки звернула на стежку. Мені захотілося подивитись, що тут. А тут виявився ось такий неймовірний вид на готельчик. Він реально розташований на скелі. От зараз я приближу. І отам самий крайній скляний номер, то мій. Моя величезна святкова страва з таким неймовірним видом. Реберця, картопля і кукурудза. Мені здається, це був чудовий вибір відсвяткувати свій день народження саме тут, у цьому місці. Я у захваті від цих краєвидів, які я сьогодні побачила, від цього гірського повітря, від номеру, в якому я проживаю, від смачної вечері, від гарного привітного персоналу, від людей, яких я сьогодні зустрічала. Просто неймовірні відчуття і спогади, я думаю, що на все життя. Побачила ось тут таку табличку, можливо, комусь із вас буде цікаво. Пішов дощ, і я з тераси перемістилася всередину закладу. Що тут у мене за вікном? А за вікном у мене дуже сильно потемніло, гримить сильний вітер і зривається дощик. Але все одно фантастично прекрасно. Дякую вам за перегляд цього відео. Я вже буду його завершувати. Це був фантастичний, незрівнянний, просто чудовий день, який я точно запам'ятаю надовго. <laughs> Ось що робить одне відео з інстаграму з гарною картинкою. Але насправді тут вживу все набагато краще, набагато гарніше, ніж це може передати камера телефону чи, можливо, навіть якась якісна дорога камера. Вживу це просто вау, вау, вау. Ще раз вам дякую за перегляд цього відео. Здійснюйте свої мрії. До зустрічі у нових відео.